Тим часом шоумен Антін Мухарський, який зараз в Туреччині, каже, що боїться йти на фронт. В інтерв'ю Яніні Соколовій він заявив, що виїхав туди, аби провести концерти для українців. Каже, кордон він перетинає легально, бо має трьох неповнолітніх дітей. Втім, дані військовозобов'язаного на момент запису відео не оновлював.
Як людина, яка чесна з собою, я скажу, що мені страшно. Так, мені страшно.
Ну а згідно законодавства, ти е, маєш право не воювати? Ти є там в додатках Резерв Плюс і.
Ну, дивіться, значить, багато питань, як мені вдається виїжджати за кордон. Ну, по-перше, я ще діючий батько трьох неповнолітніх дітей, які знаходяться на забезпеченні, це раз. А, по-друге, поки що звернень жодних не було. Ми виїхали з України в березні, тому я ще не встиг оновити свої дані в Т Ц К, і це мені тільки-тільки зараз належить зробити. От, а, а далі вже буду чекати, як будуть розвиватися події, буду дивитися. Я не біжу, чесно скажу. Я стрімголов а, в воєнкомат не біжу.
Угу.
Е, але якщо так трапиться, то, ну, значить, така доля.